Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що адміністрація Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії, і сьогодні, о 21 годині за київським часом, Дональд Трамп звернеться до преси. Він впродовж фактично 7 днів не з'являвся в медіа, не давав коментарів, писав окремі пости в мережі Truth Social, як то, до прикладу, що стосується митної війни з Індією, а сьогодні він щось скаже. Можливо, буде говорити про гольф, можливо, про футбол. І це не іронія. Минулого разу, коли ми очікували заяву, він говорив про чемпіонат світу з футболу, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки наступного року і куди він уже запросив Путіна. Можливо, і цього разу він його кудись запросить. Але Скотт Бессент заявив про те, що Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня, сказав посадовець. Ну, як на мене, заява Бессента вкотре засвідчує про те, що американці не бачать очевидних речей, видають бажане за дійсне. Путін ніяких резонансних заяв або відмінних від його політики після Анкориджу в самому Анкориджі не робив. Путін послідовно продовжує війну і нівелює, якщо й були, будь-які домовленості з Дональдом Трампом. Хоча я сумніваюся справді, що вони були, адже Ушаков говорить, що Путін нічого Трампу не обіцяв. І дійсно Трамп міг сам собі щось придумати, як і Віткофф, і розповідати про те, що супердомовленості із Великою Росією досягнуті. Але направду виглядає це зовсім по-іншому. Розуміючи такі загрози, в світі відбуваються дуже неординарні речі, і Європа, до прикладу, активно готується до війни, оскільки сьогодні об'єднаний Схід, давайте так його умовно назвемо, також створює велику загрозу для існування всього світу. Певні потуги будуть здійснюватися, і заходи у Китаї ще не закінчилися. Цікавою є новина про те, що найближчими днями має відбутися зустріч прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо і президента України Володимира Зеленського. Перед цим Фіцо вирушає в Китай на переговори з Сі Цзіньпіном і Путіним. Не виключає, що місія Фіцо буде заключатися в тому, аби передати певну інформацію з уст в уста від Путіна і Сі Цзіньпіна Зеленському про те, як може закінчитися ця війна або як довго вона буде продовжуватися. Що, власне, сам сказав Фіцо. Після повернення з Пекіна в четвер увечері я поїду на схід Словаччини, щоб у п'ятницю провести двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
Прем'єр Словаччини не уточнив деталей зустрічі з Зеленським, яка до цього не анонсувалася. Офіс президента України жодного разу про це не згадував. Але я не думаю, що Фіцо робив би просто порожні заяви. Звісно, Зеленського там може не бути. Він може не погодитися на цю зустріч, втім будемо слідкувати в будь-якому випадку. Данія також виступила з ініціативою, яка повинна закрити можливі лазівки для постачання російського газу до Європейського Союзу після введення повної його заборони. Про це повідомляє видання Bloomberg. Тут примітна деталь стосовно того, який саме газ нині постачається до Європейського Союзу, тому що він надходить через турецький потік. Згідно з пропозицією, імпортери будуть зобов'язані надавати національним органам докази того, що газ не видобували в Росії. Особливу увагу нині приділяється, як я сказав, газопроводу «Турецький потік». Що пише видання? Природний газ, що надходить до Союзу через кордони або точки з'єднання між ЄС і Росією чи Білоруссю, а також через точку Странджа-2 Малкоклар, Турецький потік вважається експортованим прямо чи опосередковано з Російської Федерації, якщо не будуть представлені однозначні докази зворотного. Це, друзі, пряма вказівка на те, який саме нині газ постачається до Європейського Союзу через Турецький потік, про що заявлялося неодноразово. Мова йде в тому числі і про азербайджанський газ, який нібито зараз постачається до Європейського Союзу. Чому говорю нібито? Тому що Азербайджан не видобуває достатньої кількості газу, аби його експортувати. Він може його компенсувати за рахунок постачання російського газу. Ну, виходить дуже цікава історія, нібито Азербайджан споживає російський газ, а постачає до Європи свій газ. Але виходить ситуація дещо інша. Данію не влаштовує така історія, і це, як на мене, дуже правильне рішення. Втім, як воно буде реалізовано на практиці, звісно, ми подивимося трішки згодом. Видання Wall Street Journal і не лише пише про те, що лідери Росії, Китаю та Індії продемонстрували єдність на саміті ШОС, що стало викликом для зовнішньої політики Дональда Трампа. Саме тому моє вчорашнє вечірнє відео і називалося, що Китай кидає виклик Заходу. Видання Wall Street Journal відзначає, що лідери Китаю, Росії та Індії взялися за руки на регіональному саміті та пообіцяли співпрацювати. І саме так вони візуально продемонстрували, і цю місію виконував Нарендра Моді, очільник найбільшої демократії в світі. За чисельністю додаю. І саме це стало проявом єдності, спрямованої частково проти президента Трампа. Але я думаю, що не частково, а опосередковано і прямо навіть. Це демонструє проблеми, з якими стикається нетиповий підхід Трампа до світових справ, зазначає Wall Street Journal. На саміті Шанхайського співробітництва в Тяньцзині, в якому також були присутні Іран, Пакистан, Туреччина, Білорусь, країни Центральної Азії, Кавказ, фактично весь, Не було ухвалено жодного серйозного рішення. І направду це так і є, друзі, тому що конкретно заяви про те, що ці країни готуються до нападу на Захід, ну, не прозвучало. Але між рядків багато чого читається. І далі видання пише: але ретельно продумані образи китайського лідера Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та президента Росії Путіна, які обіймають один одного, надіслали потужний сигнал Вашингтону. Я додам від себе і Брюсселю, оскільки Трамп прагне стримати Пекін, розірвати зв'язок Росії з Китаєм та відірвати Індію від російської нафти. Європу треба відривати від російської нафти. Однозначно так. Не випадково видання Axios з посиланням на джерела в Білому домі вже впродовж 2 днів пише про те, що Вашингтон рекомендує Європейському Союзу відмовитися від російських енергоресурсів. Так, не випадково ініціатива Данії з'являється, яка говорить про те, ну не можемо ми купувати якийсь газ, нібито не російський, і вдавати, що ми нічого не розуміємо. Але справді санкційний тиск на Росію з боку Європи має бути набагато більшим, і Заходу справді варто призадуматися. І на завершення, друзі, вам ще дві, як на мене, цікаві новини, які стосуються все ж таки нашого ворога Росії. Зростання російської економіки сповільнюється швидше, ніж передбачав уряд Росії. І це серйозно б'є по бюджету, дефіцит якого цього року перевищив запланований. Про це повідомляє Інтерфакс Росії з посиланням на джерела в уряді Російської Федерації. Зростання ВВП в цьому році зафіксують на рівні не вище 1,2%, а я думаю, і того менше. Прогноз був від Силуанова на рівні 1,5%. Звісно, це не зупинить Росію у війні проти України, але для Росії це дуже серйозний виклик, оскільки вона потрапляє не просто під протекторат Китаю, а вона стає його додатком. І це справді дуже серйозний виклик для всього Заходу, оскільки, ну, не буде, звісно, формального об'єднання Китаю з Росією, але те, що Росія буде робити все, що буде говорити Китай, те, що вона нині робить, оце вже є виклик. Відтак Заходу варто, ще раз наголошую, призадуматися.